Вправа 283. Вартість використання одного кубічного метра холодної води становить х гривень, а гарячої y гривень. Скільки має заплатити сім'я за використання 10 метрів кубічної холодної води і 8 метрів кубічних гарячої води? Дізнайтеся вартість використання холодної та гарячої води у вашому регіоні та обчисліть значення отриманого виразу. Ну що ж, давайте крок за кроком будемо думати, як зробити дане завдання. Спочатку напишемо вираз, по якому ми можемо обчислити вартість 10 метрів кубічної холодної води і 8 метрів кубічної гарячої води. Записуємо тоді, якщо, ну або вартість 10 метрів кубічної холодної води по х гривень. Ну, пишемо тоді, треба 10 помножити на х гривень. Так, далі пишемо вартість. Вартість 8 метрів кубічних гарячої води по y гривень. Це буде у нас 8 помножити на y гривень. Ну, добре. Ну, а тепер нам треба дізнатися, яка загальна вартість. Записуємо тоді загальна вартість води. Ну, пишемо, треба тоді 10х додати 8y. Ну і це буде у нас у гривнях. Добре, вираз ми написали. Ну а зараз треба записати, чому ж дорівнює x і y. Ну, я дізнався для Києва, я тут поряд живу. Справа в тому, що в нас індивідуальне опалення і у нас немає гарячої води. Ми не купляємо гарячу воду, а купляємо тільки холодну, але досить дорого, аж за 52 гривні за метр кубічний. Ну так от, я візьму ті цифри, які я знайшов для Києва. Отже, записуємо, якщо Якщо для Києва у нас вартість, пишемо х буде дорівнювати 30 гривень, це візьмемо вартість холодної води 30 гривень. Далі y у нас це вартість гарячої, візьмемо 130 гривень. То наш вираз, ось він, 10х плюс 8y буде дорівнювати. Отже, переносимо, буде дорівнювати 10, що множиться, замість х пишемо 30, додати, ну, 8 пишемо, що множиться на 130. І це дорівнює. Ну що ж, 10 помножити на 30, це буде 300. Далі 8 на 130. Ну, ми можемо так записати 8, що множиться, а 130 записати як 100 плюс 30. І це дорівнює. Це можна тоді записати в такому вигляді, як 300 плюс. Тоді спочатку 8 помножимо на 100 і 8 помножимо на 30 плюс 8 помножити на 30. І це дорівнює. Ну що ж, буде 300 плюс. Далі 8 на 100 це 800. Далі 8 на 3 це 24 і 1 нолик це 240. Пишемо плюс 240. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, 800 плюс 240 зручно додати, це буде 1040. Тобто в нас буде 300 плюс 1040. Ну і це дорівнює разом 1340. Пишемо в дужках чого? Гривень. Тобто вартість води буде складати 1340 гривень. Ну і записуємо тоді відповідь. Спочатку вираз запишемо. Ось він у нас. Пишемо. Отже, у дужках 10х плюс 8y. Це буде гривень. Так. Ну і тепер записуємо вартість. У нас вийшла 1340 гривень. Ну що ж, ось таке практичне завдання. Тут замість ціни холодної і гарячої води ви можете підставити свої цифри. На цьому вправу завершено.